В Чернівцях тиждень безпеки дитини. Проходить він з іграми та цікавими постановками. В Чернівецькому садочку номер 45 влаштували театралізовану виставу, на якій дітей навчали правилам пожежної безпеки та розповіли, як діяти в небезпечних ситуаціях.
Чотирьохрічні вихованці дитячого садочку перемістилися в умовну пожежну машину служби надзвичайних ситуацій. Хлопчики тут рятувальники, дівчатка в костюмах звіряток.
Скажіть мені, яким має бути рятувальник?
Храбрим.
Хоробрим.
Сильним.
Сильним, так.
Нічого не боятися. Нічого не боятися.
Нічого не боятися.
Вогню не боятися. Щоб бути сильним, сміливим. Допомагати людям.
Але насамперед вони повинні зателефонувати у службу порятунку. Номер дітки добре пам'ятають.
Де наш телефон? Де наш телефон?
Правила пожежної безпеки малечі вкотре нагадали рятувальники. Для цього вони і прийшли.
Після таких заходів дітки дійсно починають це більше зрозуміти, яка саме небезпека від вогню і від іншої будь-якої надзвичайної ситуації. Дітки вже знають дзвонити на який номер, що робити в даних надзвичайних ситуаціях. Тобто вони вже не такі, як розгублені.
Педагоги розповідають, від таких заходів малеча у захваті, адже вони не лише пізнавальні, але й цікаві.
Такі заняття дітям подобаються. Ми проводимо і заняття, і розваги, і бесіди, і спостереження. Це все ми формуємо дитину до дорослого життя, щоб дитина могла керуватися знаннями своїми, цими набутими у нас знаннями у повсякденному житті.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.